У мажоритарника вимагали триста тисяч доларів. Принаймні про це заявив кандидат у народні депутати по вісімдесят шостому виборчому окрузі В'ячеслав Кредісов. Каже, що півроку тому йому пропонували заплатити за те, аби на Прикарпаття не приїздив з антиагітаційною кампанією його колишній начальник, екс-міністр оборони Анатолій Гриценко. Оскільки політик не погоджувався віддавати гроші, фінансові запити шантажистів зменшилися. Напередодні вимагачі знову дали про себе знати, погрожуючи розповсюдити сфальшовані компрометуючі фотографії. Керував цим процесом, каже Кредісов, голова обласної організації «Громадянська позиція» Микола Ладовський.
Мене брали. Казали, що будуть двадцять три бігборда з моїми фотокартками, що я начебто там з Азаровим, з Януковичем, з Табачником, з великим кількістю регіоналів, розуміючи, що на території Франківщини не дуже позитивно ставиться до партії регіонів. Після того, як я в черговий раз почув ту пропозицію, я навіть показав Миколу Ладовському п'ятнадцять тисяч доларів, а потім сказав, що ні, я ніколи в житті не давав хабаря і не брав хабаря, і не буду це робити. На що мені сказано, ну дивись, тоді сьогодні вечором ти побачиш, яка кількість розклеєної інформації, розкладеної буде по всій території свого, твого округу.
Для підтвердження своїх слів Кредісов навіть оприлюднив прихований відеозапис з вимагачем. На прес-конференцію Кредісова прибув і сам Микола Ладовський, каже, що ніякі гроші від кандидата не вимагав. Щоправда, йому відомо, що такі дії начебто хотіли вчинити соратники Кредісова з української партії.
Вони, вони вирішили, що В'ячеслав Анатолійович не той кандидат, не кандидат, який повинен балотуватися в тому окрузі, і хотіли розмістити на бордах. Дізнавши про цю ситуацію, я сказав, що це, хлопці, не треба цього робити, це піар, хай собі мастить голову. Вони сказали, що ми розмістимо все рівно. Або хай він заплатить, ми тоді не дамо йому. Ще раз наголошую, українська партія. Українська партія, від якої балотується на сьогоднішній день В'ячеслав Анатолійович. За те, щоб вони, те, що офіційно обнародовано в книзі, не помістити на борди, вони запросили, щоб В'ячеслав Анатолійович заплатив певну суму грошей їм.
Натомість В'ячеслав Кредісов повідомив, що немає підстав звинувачувати у вимаганні грошей когось з української партії, адже це робив лише Микола Ладовський. За перевірку цих фактів уже взялися правоохоронці.
За заявою здійснюється перевірка, перевірку здійснює управління боротьби з організованою злочинністю. У, згідно з чинним законодавством у нас є десять днів для прийняття рішення згідно з чинним законодавством.
До речі, Кредісов припустив, що він не єдиний об'єкт шантажу. Йому повідомили, що існує ціла група людей, яка займається збиранням інформації щодо платоспроможних авторитетних людей та вимаганням із них грошей.